А розпочалося все з того, що водій іномарки їхав Житомиром по зустрічній. Це й помітили правоохоронці і подали сигнал зупинитися. Однак той не відреагував та, збільшивши швидкість, помчав на виїзд з обласного центру. Перегони були спочатку в бік Бердичева, а згодом назад і в бік Сквири. Загалом його намагалися зупинити аж три екіпажі ДАІ. Та кермувальник підрізав патрульні машини і не давав можливості обігнати своє авто. До того ж не раз створював аварійні ситуації. Тож автоінспекторам залишалося лише швидко перекрити трасу за допомогою вантажівки. Та водій «Мерседеса», побачивши, що немає проїзду, зменшив швидкість, вискочив з автівки і намагався втекти. Тим часом його авто продовжило рух та зіткнулося з вантажівкою. Працівники дорожньо-патрульної служби затримали водія «Мерседеса». Ним виявився житель Житомирського району тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження.
На що водій весь час ігнорував та намагався бити службові автомобілі. На двадцять дев'ятому кілометрі автодороги Житомир-Сквира водій не справився з керуванням та здійснив дорожньо-транспортну пригоду.
Окрім водія, в салоні було ще двоє пасажирів – хлопець і дівчина. Вони пояснили, що знають водія та зупинили його, щоб під'їхати. Під час переслідування вони неодноразово просили його зупинитися, проте він не реагував.
Він почав е, в- наступати на газ, почав тікати. Ми почали з дівчиною говорити, просити, що дай, чи ми вийдемо, чи е, ми не хочемо, стань, ос- зупинися, зупинися. Він е, музику погромче і газу, і почав тікати.
Сам горе-кермувальник, спілкуючись з правоохоронцями, поводився відверто неадекватно. І язика показував, і розповідав всілякі цікаві історії про свою подорож.
Честно, понимаю, дядь. Ну я живу, все нормально со мной или нет?
Все хорошо з вами?
Все хорошо со мной?
Да.
Дядь, а что случилось, расскажите.
Ви, наверно, я бачу у вас щось широкі зрачки, ви, наверно, вживали якісь наркотичні засоби, да?
Э, не, я все время с парсом занимался, дядь, честное слово. Я, э, а где моя жена? М. Я виноват, я убегал откуда, дядь? Я...
Да, ви, да, да.
Да?
Ви не зупиняли, ви не зупинялися по всій Житомирській області працівникам ДАІ.
Дядь, извините, пожалуйста. Я... Мгм. Э, я убегал дома, да? Я попал в авторитет, да?
Під час огляду автомобіля в водійських дверцятах виявили пристрій для відстрілу гумових куль, а при перевірці автомобіля встановлено, що номерні знаки належать іншому, а «Мерседес» на території України знаходиться з порушенням митних правил. Тож правоохоронцям доведеться з'ясувати усі обставини справи і чому водій поводив себе неадекватно.